Йому навічно 37. Крізь часопростору глибини він посміхається усім із незабутньої світлини. У мами просивінь густа, і додались роки прожиті, а він у юності вита, в незмінно молодому цвіті. Усмішка – посвідка життя, та не збулася добра мрія, і незгладиме співчуття проймає спогад про Андрія. Вже мали успіхи в бою і поспішали на підмогу, сміливо вийшли на свою веселогірську дорогу. Підступні, з ликами почвар, прокляті вражії натури, зустріли кулями Айдар, ще й фільмували ті тортури. Війна триває, вивчив світ російський почерк, підла риса, а наша воля, як граніт, і дух, як сплави із заліза. Сини, що пали у боях, завжди у пам'яті й пошані. Хай згинуть недруги в полях при неминучім покаранні. Відплатять ворогу живі за наших янголів-героїв. Усі заслуги бойові народ відзначив і засвоїв. Посмертно. У тужбі німій героїв згадує країна, між них і мужній наш Андрій. Спасибі матері за сина.